Минають дні, минає літо, а Україна знай горить. По селах босі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить. Нігде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу, гризучи трупи, не ховали. Вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила й хуртовина пекельної кари. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Стала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Рай та й годі. А для кого? Для людей, а люди не хотять на його глянуть, а глянуть огудять. Треба кров'ю домалювати, освітить пожаром. Пекла мало, хмари мало, забагато хмари. Ой, люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте? Чудні, чудні люди.